Весь вік у дитинство в боргу, що здалени горить звіздою, і по різдвяному снігу іду до хати з колядою. Обличчя світяться в батьків, на покутті кутя з дідухом. З яких часів, з яких віків священним в хаті віє духом.
Та коляда то дух землі і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі й горить у вишивках врочисто. Надія, віра і любов між дітьми й добрими батьками, щоб рід був красен і здоров, і славився господарями, щоб оминула рід біда, його сади, поля і ріки. Іде до хати коляда, щоб нас утвердити на.
Зустрічайте на нашій сцені етногурт АФИНИ Долинського міського будинку культури. Керівник Галина Курус.
Колись давно світ ховався у пітьмі. З волі Всевишнього були створені зоряні світи, як основа Всесвіту. Серед тих світів був і наш земний світ. Таким був початок.
Старі люди кажуть, що саме так створювався світ. Час завмирав і наступала тайна вечеря. Розмова невидима там і тут. А потім починалася коляда. Коляда радісна, весела та безжурна.
Ти куди сама в такі морози йдеш?
Та ж батько послав до тітки пощедрувати, та й пампушки взяти, бо наші не вдалися.
Ага, ну то ходімо разом всі. Вмієш співати?
Тю, та краще всі.
А я?
Ну то ходіть.
Ходили та водили три коляднички виноград. Ой, красне зелене вино. Шукали та питали того пана двора виноград. Ой, красне зелене вино. Зайшов пана двір, що високий чистотіл виноград. Ой, красне зелене вино. Кришталеві воротця очиняються виноград. Ой, красне зелене вино. Дай ж Боже вам городі, городі грушка за солодушку, дай ж Боже вам Городі сливку, городі сливку, в хаті сливку, хай же Боже вам в городі зілля, в городі зілля, в хаті весілля, хай же Боже вам веселитись, а нам всім буде небо дивитись. Його та матуся отішаються виноград. Ой, красне зелене вино, ой, красне зелене вино.
А чи бачите ви мене, діти?
Не бачимо!
О, дай Бобо, й на другий рік світу не було видно за снопами, за копами та стіжками. Христос се рождає!
Славімо Його! Пречистая мати ходила щедрувати, при столі стояла, чи хрест держала, радуйтеся, люди, бо Христос буде, Богу свічку ставте, а на двері дайте. Пречистая мати ходила щедрувати, при столі стояла, чи хрест держала, радуйтеся, люди, бо Христос буде, Богу свічку ставте, а на двері дайте. Пречистая мати ходила щедрувати, при столі стояла, чи хрест держала, радуйтеся, люди, бо Христос буде, Богу свічку ставте, а на двері дайте. Хоч горіленький, але ціленький. Миколо! Миколо! Миколо!
Ну!
А ну ходи но сюди. Нащедруєм тобі файну дівку, аби мав доженячу. Дай радости достатку в родині.
О, ну то треба. Щедрий вечір!
Добрий вечір! І за гаю зеленого вибігає сірий коник, ніхто його не споймає, а споймає пан Микола. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Та й поїде за геронько, подівонько, та й привезе батько свого, матці другого, собі жінку молоду. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір, я Микола. Дозвольте.
Защедрувати.
Щедруй!
На кого?
На Ганусю!
Щедрий вечір, щедрий. Щедрий, щедрий вечір. Щедрий вечір, щедрий вочка прилетіла,
Ластівочка прилетіла, ластівочка.
Та й зачала
Щебетати, гречною панну викликати, гречною панну викликати.
Вийди, вийди,
Гречная панно, гречная панно, панно Ганусю, гречная панно, панно Ганусь.
Щедрий вечір,
Щедрівочка прилетіла, ластівочка прилетіла, ластівочка. Ой, рано, рано, та й загадано, святий вечір, та й загадано всім на війну, святий вечір, та й загадано всім на війну, святий вечір, послав я вперед молодому Івану, святий вечір, а його ненька та й відправляла, святий вечір, та й відправляла, приказувала, святий вечір, їдь же, мой синко, їдь же, не гайся, святий вечір, поперед війська, не виникайся, святий вечір. Молоденьке, не слухамити, святий вечір, поперед війська, молоденькі граї, святий вечір, а за цим словом бувай здоров, святий вечір. Святе Рождество радість принесло, святий вечір, а Матір Божа розвеселила, святий
Щедрівочка прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися,
Слава вільна наша земля, предків кров буває нам сильна. Україна переможе, дай народу віри Боже, від Луганська і до Львова, і від Криму до Києва. Будем разом щедрувати, буде Україна мати.